Привіт, мої друзі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні пропоную вам приготувати дуже смачний салатик. Я не знаю, як його назвати, я назвала його гриби в снігу. Тому що тут є гриби, є сирок натертий, це все дуже смачно, дуже гармонійно, такий смачний, ситний салат. Раджу вам приготувати та спробувати. Першим ділом потрібно підготувати цибульку. Одна середня цибулька, можна брати синю, можна брати білу, якусь таку можна, ну, у мене звичайна ріпчаста цибулька. Нарізаю дрібним кубиком, перекладаю в якусь ємність і потрібно замаринувати так, як ви завжди цього робите, щоб ця цибулька втратила свою гіркоту. Я додаю 1/3 чайної ложечки солі, пів чайної ложечки цукру, трішки лимонного соку. Замість лимонного соку можна додати оцет 6 або 9%, десь 1 чайну ложечку. Все це перемішуємо і заливаємо окропом, приблизно 100 мл. Багато не потрібно. Перемішуємо, залишаємо на хвилиночок 10-15, щоб водичка трішки охолола, а потім відкидаємо це все на сито, щоб вся волога в нас із цибульки пішла. І потрібно підготувати завчасно овочі, відварити їх в підсоленій воді. У мене тут 4 середні картоплини і 2 такі невеликі морквинки. Їх потрібно відварити, остудити і очистити. У мене кільце діаметром 22 см, можна використовувати 20-22 см. Тортик виходить такий досить височенький. Більше не беріть, тому що він буде низькуватий. Беремо на нижній слой, натираємо, у нас картопля відварена на крупні тертки. Натираємо всю відразу. Обов'язково зверху підсоліть ще, навіть якщо ви варили в підсоленій воді, і трішки можна дати чорного молотого перцю. Тепер змастити потрібно майонезом. А у мене домашній майонез, подивіться, який він шикарний, густий, смачний. Як робити такий гарний домашній майонез, у мене є відео. Відео це знято досить давно, ще російською мовою. Я залишу посилання в описі під відео. Якщо бажаєте, приготуйте домашній смачний майонез. Викладаємо тут майонез за смаком. Я додаю 2 такі з горкою столові ложки майонезу і його розподіляю. Потрібно завчасно відварити і остудити куряче філе. У мене сьогодні філе гомілок. Десь, якщо це у вас буде філе грудки, то десь 2 невеликих філе або одне велике. У мене сьогодні філе гомілок, тому в мене ось 3. Потрібно відварити, головне, додати туди лавровий листочок, перець горошком, щоб було смачне це філе, і дайте охолонути філе повністю в бульйончику, щоб воно залишилось соковитим. Нарізаємо на невеликий також кубик, відправляємо все нарізане філе до решти інгредієнтів, розподіляємо. По бажанню можна ще навіть трішки підсолити, якщо ви варили в підсоленій, але не занадто соленій воді, тому філе буде все одно трішки пріснувати. Тому можна по бажанню присолити і навіть додати перчику. Курочку обов'язково також змащуємо майонезом, також десь 2 столові ложки розмазуємо по всій поверхні.
Тепер це салатик з грибочками. Беремо смачні мариновані гриби. У мене сьогодні взагалі класний варіант, у мене сьогодні буде з білими грибами, але чудово підходять і опеньки, і лисички, і мікс грибів. Потрібно просто їх відкинути на сито і нарізаємо також невеликим кубиком. Викладаємо гриби поверх майонезу і наверх викладаємо відкинуту цибульку на сито, щоб вона була така вже більш сухенька. Викладаємо. Наверх натираємо морквину, натираємо на крупну тертку також і її максимально розподіляємо. Зверху також замазуємо це все майонезом. У мене всього пішло десь близько 6 столових ложок майонезу, але тут все за смаком. Якщо не бажаєте майонез, можна використовувати грецький йогурт. Також буде смачно, трішки по-іншому, але також буде смачно. Змащуємо це все і зверху затираємо на дрібну тертку вже сиром. У мене сьогодні сир гауда. Він має більш такий виражений смак. Якщо вам подобається більш такий нейтральний смак сиру, можна використовувати по типу сметанкового. Також буде смачно. Натираємо, я натерла сьогодні 150 грамів, але можна і 120, буде також нормально, 100-120. Натираємо, розподіляємо. Тепер це все затягуємо харчовою плівочкою і ставимо в холодильник, принаймні на 4-5 годин. Ліпше, щоб ви цей салатик зробили завчасно з вечора, а уже зранку подавали. І ось такий салатик вийшов, він ось так чудово відрізається. Дуже смачний салат. До будь-якого свята з'їдається він першим. Він такий смачний, тут і курочка, і гриби, майонезний салат, попереду різдвяні новорічні свята – це те, що потрібно. На день народження також згодиться. Дуже смачно. Дякую вам за перегляд цього відео, за ваш лайк, за вашу підписку, за ваш коментар. Це дуже важливо для розвитку каналу. Дякую вам і до зустрічі. Пока-пока!